Всім привіт. Привіт, привіт. Як ви мене чуєте, бачите? Чого ви мовчите?
Бо всі мікрофони повимикали.
Ні, повинні зараз вже балакати.
<laughs>
Добрий день.
Ну,
Добрий день.
зараз ще можуть вмикати. Це я потім їм вимкну, якщо будуть себе погано поводитись. Як у вас настрій?
Всім добрий день.
Добрий день. Супер.
Супер! Молодці.
Доброго дня.
А ну підніміть руку, хто тільки що був на шахах.
Я.
Соломій?
Супер, <laughs> Соломійка.
А, <laughs> мама виправляє Соломій.
Молодці. Да, Єгорчик бачить, молодець.
Єгор був.
Супер. Так, дивіться, передаю слово нашій прекрасній Дар'ї. Дар'я, вам слово, а ви себе поводьтесь чемно, добре?
Так. Всім добрий день, рада всіх бачити.
Добре.
І бачу навіть, що вже бачу, що підготували навіть усі матеріали. Сьогодні на уроці ми з вами намалюємо квіти, які мають назву, а можливо, хтось і знає, що це за квітка. Хто знає? Весною їх дуже часто продають. Соломія, кажи, будь ласка. Тільки мікрофончик треба ввімкнути. Дарина знає. Дарин, кажи.
Дельфін.
О, правильно, абсолютно вірно. Кому на 8 березня дарували таку квітку на Міжнародний жіночий день? Є такі, кому дарують? Так? У мене така, мені дарують такі, у мене навіть на клумбі такі розростають. От сьогодні ми їх з вами намалюємо, такі гіацинти. Вони бувають різного кольору, вже з прикладу мого ви бачите, що бувають як і жовті, так і сині, і навіть фіолетові. От. Для нашого уроку сьогодні нам знадобиться білий аркуш паперу, да, альбомний аркуш. Далі фарби. Фарби можна як акварель, можна взяти так само і гуаш, яка в кого є, будь-яку. Звісно, баночка з водичкою, пензлик, це все нам треба. Але треба ще і дві таких оригінальних речі. Перше – це вушні палички. І я просила ще взяти стару зубну щітку. О, Єгор, <laughs> бачу, підготував. От у мене теж стара зубна щітка. Щітку насправді можна гарно малювати і різними методами. І сьогодні ми один із таких методів використаємо, а на наступних заняттях я підготую ще уроки, щоб ми спробували взагалі усі можливі методи малювання звичайною зубною щіткою. Так, ну що, готові починати? Хто готовий, покажіть клас.
Так, бачу, бачу, молодці. До речі, вчорашні роботи дуже гарні вийшли. Ваші вівці на полонинах були просто чудові. Ну що, тоді випускаю екран і розпочинаємо. Перше, що нам знадобиться, треба взяти пензлик з зеленою фарбою. Тоненький пензлик, бо ми почнемо з того, що намалюємо стовбури, ну, нашим квіточкам стовбури, да? Так, беремо зелену фарбу. Карина, кажи питання. Так.
А яко просто в мене набір, і я не знаю, чи шостим, п'ятим, четвертим, третім.
Тоненьку, краще, якщо є троєчка, трійка, четвірка, щось поменше, двічка.
Є.
Так.
Отака. Троє.
Ага, да. Чим тонкіше, тим буде красивіше. Нам треба намалювати стебло для наших квіток. Дивлячись від того, скільки у вас буде квіток на малюнку, стільки треба і стебел. Я планую намалювати 6 квіток. Дивіться, перше стебло аж донизу так веду. Дивіться, перше малюю. Тоненьке, добре? Не товсте. Намагайтеся тоненьке. Друга квітка в мене буде трішки нижче рости, тому це стебло в мене буде трішки меншого розміру. Так, 2. Далі, третя ось тут у мене буде. Я не знаю, скільки в мене влізе квіточок. Ну, я так на око сказала, що 6. Можливо, в мене вийде 5. Так. Малюємо стебло, ще раз повторюю, для того, хто приєднався. Беремо найтонший пензлик, який у вас є, бажано двічка, трієчка, і малюємо стебло. В залежності від того, скільки ви хочете, щоб у вас було гіацинтів на малюнку. Так, ось так. Донизу, дивіться, я промалювала, у мене вийшло раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто у мене буде 5 гіацинтів. Так.
Далі ми з вами будемо користуватися ватними паличками. Ви обираєте кольори, якими будуть у вас квіти. Я хочу першу квітку зробити жовтого кольору, тому я беру ватну паличку і опускаю її трішечки у водичку, щоб вона не була надто суха, і далі у фарбу. Хто працює гуаш'ю, можна не макати ватну паличку до водички. І ось перша квітка, ось вона. Дивіться, я ставлю ось так крапочки вздовж свого стовбура. Навіть заходячи на зелений стовбур. Але не домальовуйте донизу. Ось тут, тільки вгорі трішки, добре? Так. Є. Дивіться, ось так у мене жовтенька вже вийшла квіточка. Так, далі, для того, щоб наша жовтенька квіточка виглядала більш гарно і більш професійно, як у справжніх художників, ми беремо чистеньку паличку і набираємо білий колір. І так само білим кольором, вже по жовтому, проставляємо білі крапочки. Можна додати навіть помаранчевого, бо мені так подобається, коли такі двохкольорові. Трішки помаранчевого можна додати. Ось така перша вийшла квіточка. Просто малювати гіацинт виявилось, правда? Так. Наступний гіацинт ви можете зробити, наприклад, помаранчевим. Я оцей зроблю помаранчевим. Так само паличкою промальовую, не боюся заходити на зелене стебло, промальовую крапочками свою квітку. Так. Можна до помаранчевої квітки додати так само жовтеньких крапочок. Дивіться, трішки жовтеньких крапочок. А можна так само додати трішки і навіть червоненького. Ну, буде гарненько воно виглядати теж, якщо з червоненьким.
Дивіться. Отак. Будь ласка, для кожного кольору використовуйте нову паличку. Тобто не так, що малювали жовтим і тією ж полізли в червону фарбу. Беремо чисту ватну паличку. Так, я бачу, Михайло підняв руку. Яке в тебе є питання?
Я підключився на вашу конференцію тільки сейчас. Що мені робити, я просто не знаю.
Дивись, береш білий аркуш паперу. Ми сьогодні малюємо гіацинти. Малюєш 4, 5, там, скільки в тебе вийде, стовбурів таких, це наші стебла зеленому кольору малюємо. І далі ватною паличкою ми промальовуємо квітки.
Мгм.
Я хочу наступну квіточку зробити синенького кольору, тому я взяла синю фарбу і, відповідно, малюємо синім. Але не розтягувати, а саме треба отак от топати. Тоді здається, що кожний кружечок це начебто квіточка, так як у житті. Тобто, якщо ви будете так мазюкати, воно не буде так виглядати. І до синього я раджу додати саме білих крапочок. Взагалі, білий дуже важливий колір. Тому якщо у вас у фарбі завершується білий колір, докупляйте окремо в баночках, тому що білий колір дуже часто використовується у будь-яких малюнках. Тому важливо, щоб біленький у вас завжди був під рукою. Так. Я навіть ось цю квіточку трішки білого теж хочу додати. Так. Наступну квіточку ви можете обирати самостійно колір. Я зроблю червоненьку, ну, можливо, навіть бордову. Не є такий. А в мене навіть рожевий є, я рожеву зроблю. Так, Анічка, давай питання. Ань, ти мікрофон не вімкнула.
Ну, патріотична.
Що-що?
Патріотична.
Патріотично виходить, ага.
Да. У мене три квітки.
Три?
В мене рожева, жовта та блакитна.
Ой, дуже гарно.
Я гуаш'ю малюю.
Ага, добре. Так. Можливо, в тебе є ще місце, і зроби нижче ось тут. От, у тебе вільне місце, я бачу. Можеш поменше гіацинт намалювати. Не такий високий, а покоротше. То дивіться, вздовж палички ми проставляємо наші крапочки, трішки виходячи нагору, да, щоб так було гарно. Так. Так само до цієї рожевої квітки ми додаємо білого кольору. Можна навіть додати червоного ще кольору, бо я працювала рожевим, то я ще можу навіть трішки червоненького додати. Є, отак, дивіться. Так, ну і остання квітка в мене залишилася. Я навіть не знаю, який колір для неї обрати. Подумаю зараз. Скажіть, може, ваші поради. Давай, Анечка, кажи.
Можна додати ще якого ж?
Якого, Аня? Давай твою пораду, Мирослава, кажіть.
Фіолетову.
Фіолетову.
Ні, не фіолетову, ще, фу.
Так. Ще які варіанти, Мирослава?
Можна білий.
Ну, білу, да, вона є в природі біла, але білу негарно буде видно на білому папері. Аня, ти яку порадиш?
Я теж, напевно, пораджу червону чи фіолетову.
Ага, ну і давайте фіолетову. Якщо два були голоси за фіолетове, я зроблю фіолетове. Хоча в мене, мабуть, це темно-синє, а не фіолетове. Зараз спробую. Да, в мене темно.
А ви змішаєте червоний і трохи синього.
Так, правильно, ви вже все в мене знаєте. Але тоді вона буде не така, що зараз не мішаю, вона буде не така густа. То я вже, ладно, зроблю таку темно-синю.
Так, отак темно-синя. І до синього ми додавали білий колір, тому я білого додам. Отак. Завдяки тому, що ми використовуємо крапочки, такі справжні квіти виходять. Так, квіти готові. Тепер нам треба ще додати травичку. От якраз травичку ми будемо малювати з вами пензликом. Травичка буде складатися з двох шарів. От, тому вам треба буде два зелених кольори. Перший колір зелений має бути світлим. У мене в фарбі він є, дивіться, в мене є світло-зелений, такий начебто салатовий, от, і є темно-зелений. То так, подивіться, у кого є світло-зелений, темно-зелений. Ну, якщо немає темно-зеленого або світлого, якщо світлого немає, можна в зелений жовтий додати. От. Якщо навпаки у вас світлий зелений, то ви тоді беріть і в зелений додайте трішки синього, він буде темним. Дивіться, що я беру, що роблю? Да? Я трішки взяла щітку, трішки вмочила її в водичку і набираю світло-зелену фарбу. Набрала. І далі, дивіться, ось такими штришками вперед. Зараз трішки водички треба мені. Ось так, дивіться. Хоп, хоп, вгору малюю, бачите? Хоп, хоп. Проводжу ось так пензликом. Дивіться, справжня трава виходить. Але бажано знизу до гори вести. Знову беру зелену фарбу, дивіться. І ось так проводжу. Хоп, хоп. Начебто справжня травичка така. Бачите? Двома мазками в мене вийшла зелена вже трава. Але це перший шар. Тобто перший шар у нас був світло-зеленого кольору. Далі у вас має йти темно-зелений колір. Я набираю темний зелений.
А и мне не получается сделать.
Водичку, пензлик, ой, щітку в водичку намочи.
Да, только у меня так щитка делается, что я не могу сделать такие проемы, как будто это трава. А просто.
А воно автоматично, покажи, що в тебе виходить. Я не бачу твій малюнок. Так. Треба більше фарби.
Хорошо.
Так густо треба набирати фарбу. Дивись, у мене пензлик майже сухий такий, бачиш? І дивіться, так само другий ряд ми робимо вже темною фарбою. Темною. Але вже не так високо, щоб видно було перший цей ряд. Донизу тут домальовуємо, трішки можна, нічого страшного, якщо запачкати стіл, потім повитираємо. О, можна навіть трішки синенького ще взяти, тут ще таке додаткове помалювати. О, дивіться, яка трава у нас вийшла такими простими рухами пензликом. Ух ти, Аня, гарно. А ну там, де Ірина, ага, бачу, підписано, гарно вийшло, так. Все, потім помиєте щіточку у водичці і після заняття також її помиєте. Ну, далі ми можемо домалювати сонечко нашій роботі, трішки її так прикрасити. Поліна, що ти хотіла сказати? Чи Ані рука піднята? Ань, кажи.
Я знаю, як малювати сонце при помощі щітки. Треба набрати в жовту фарбу щітку і провести ось так круг.
О, по колу можна так зробити, так. Ну, а можна просто намалювати класично, використовуючи пензлик. От я намалюю класичним способом, малюю коло і розмальовую його. Я зробила помаранчевим сонечко своє, ви можете зробити жовтим кольором, тобто тут за бажанням. Так, Ані, кажи, Халімон, що ти хотіла.
У мене також патріотично виходить.
Так, молодці.
Так. Ну і малюємо промінчики сонечка. Я думаю, сонце всі вміють малювати, тому я зайвий раз нічого не коментую. Думаю, в цьому у вас проблем не буде.
В нас тут хлопчик Ірина Мельничук підписана, тягне ручку. Я вмикаю мікрофончик, кажи.
А ну, давайте.
Мене звати Рома.
Рома, дуже приємно. Що ти хотів сказати?
Я хочу показати, як я намалював.
Давай, показуй, сонечко.
Ой, мене впало.
О, гарно вийшло в тебе, добре, добре. Трішки водички, да, налив <laughs> випадково. Так, Дарина, ти вже все.
І Дарина Ліптун ще тягне руку.
Дарина, повністю хмаринки замальовуй, не залишай їх пустими. Так.
Я хочу сказать, что я иногда к вам буду подключаться. Мне очень понравилось с вами учиться.
Добре, дуже буду тебе чекати на наступному занятті. Але хмаринки, дивися, замальовуй повністю, добре? Тобто, дивіться, я малюю теж силует спочатку хмаринки, але її замалювати треба повністю.
Добре. А это просто я такими штришками делаю.
Ну, бажано повністю не залишати там білих пустих полів, бо це додає професійності вашим роботам, так? Щоб були як у справжніх художників ваші роботи. Так, я малюю ще одну хмарку. Тобто ви дивіться, скільки хмаринок ви бажаєте у себе на роботі. Там одну, дві, три, скільки влазить, щоб було це гарно.
Климець Михайло тягне ручку, кажи.
Можна потім відправити у телеграму групу?
Кажи, обов'язково, це обов'язково треба зробити.
Потрібно.
Так, щоб я ж побачила результат. Так, і хто бачив приклад нашої роботи, можна її прикрасити ще маленькими крапочками такого ж кольору, як у вас є квіточки. Тобто, дивіться, у мене є помаранчеві квіточки, то я можу так ще крапочок такого кольору додати, щоб робота виглядала ще більш красивою.
Аріна, кажи.
Так, Карина, будь ласка, твоє питання.
Показує малюнок.
Ой, бачу, бачу. Карина, додавай так само, як і я, крапочки. Але не багато, будь ласка, у міру, добре? Трішечки в міру, так. Не забагато, а для краси ми це робимо.
От так якось. Ну, я ось так завершу свою роботу. Мені здається, що всього удосталь. От, ще раз вам демонструю свої гіацинти. Також сфотографую вам і надішлю, щоб, ну, для того, хто, можливо, не встиг, був приклад, да, щоб доробити свою роботу після завершення уроку. Так, для тих, хто вже завершив, хочу побачити ваші готові малюнки.
Показує.
Підіймайте, дивлюся усі малюнки.
Ну, вона вже дивиться. Піднімай.
Маша, там, де Шваб Маша підписано, дуже класно, що ви взяли кольоровий фон, дуже гарно виглядає. Я теж своє показую вам. Так, бачу Аня, Поліна, Дарина, прекрасно. Взагалі, Аня та Іра бачу, Машуня бачу. Яся гарно вийшла. Рома розгорнув аркуш, прикольно вийшло теж. Соломія, ну покажи, будь ласка, рівніше. О, як охайно. Мудра Катерина, бачу, в тебе сонце прям засяяло усі квіти. Віка, ану показуй, в тебе така трава висока, ага, прикольно. Ваня, дуже охайно, у Влади дуже охайно, Діма молодець, молодці. Так, ну не забувайте присилати свої роботи в наш телеграм. Буду дивитися, ще все прокоментую. Усім дякую за урок і чекаю вас на наступному тижні. До побачення!
Дякую вам за заняття. Дітки, я вам вмикнула мікрофончики.
Побачення. Дякую.
Побачення.
До побачення, мої любі!
До побачення.
До побачення!
До побачення.
Побачення.